Вітаю! Розгляну вам таке питання, хто про вас постійно думає. Неважливо, чи ви у стосунках, чи не в стосунках, це абсолютно не має значення. Тут просто дивимося таке питання, хто про вас постійно думає. Скажіть своє ім'я, відео актуальне, коли б ви його не відкрили. Хто про вас постійно думає? Відлюдник. Той, хто самотній. Той, кому зараз дуже самотньо. Дивіться, що він, тут вже можна навіть сказати, що саме він робить. Знаєте, він ось ходить з тим фонариком і дивиться у жіночій тій на туалетному столику, там книги, там, чи туалетний столик, чи письмовий столик, неважливо. Він щось шукає, він щось підглядає. Тобто, як можна це перенести на сучасний світ? Він у соцмережах, цей відлюдник, з вами може бути, що слідкує. О, тут ще й король мечів на дні. Мужчина мечовий, мужчина такий, знаєте, він строгий, стратег, жорсткий може бути, такий беземоційний. Але йому дуже самотньо без вас. Він підглядає, заглядає за вами навіть. І постійно про вас думає.